Вітаю, друзі! Маленькі підсумки сезону. Ось у нас ще трохи цибульки, перевозимо її. В теплиці зараз, вона лежала в теплиці, висохла гарно у нас, але волога в повітрі зараз дуже висока і вона трошки почала відсирювати. Тому ми прийняли таке рішення, що треба її перевести в більш сухе місто. Там парничок стартовий біля хати, де ми стартували з цибулькою. Зараз там сухо, гарно, тепло. Перевожу туди її. Теплиця вже відпочиває, майже прибрана. Зараз оцей виноград треба повикорчовувати. І оцей, він тут буде зайвий. Залишаю той три в кінці, три рукава, того буде достатньо. Бо він заростає, тоді мішає. Отаке. Так, добренько. Я її буду складувати. Так, є, перегрузилась. Так, погрузили його на причепчик. Зараз поїдемо у тепле сухе місце. Така трошки халабуда від дощу. Так, секунду. Ну що, вже все перевезли. Оце осталось у мене була, бачите, у ящиках. Це у мене осталась касета в город, в поле не влізла. І я її просто в мульчируючу, під мульчу посадила. Ну, коли, коротше, коли убирала вже її, це пізно, тижня на два пізніше, чим цю садили в поле. А цю посадила, вона виросла. Просто я її в ящики позбирала, навіть не те саме, не, не обривала ту саму. Це собі. Потім перечиститься, нічого їй не буде. Гляньте, ось парничок. Тут у нас старт був цибульки, і тепер вона буде ще трохи долежить. Це все, що залишилось. Ну, залишилось, ну, не знаю, небагато. У мене є один замовник, я йому вожу потроху.
А на базар уже не їжджу. Уже нічого в мене немає, крім цибулі. З одної цибулі на, на базарі не цікаво стоять. І її вже так не беруть, щоб мені, мені дорожче буде машину звозити у місто, чим цибуля продам. Так що в мене є замовник, зараз її потроху ще вивожу. Осталось, може, раза на чотири, на п'ять. І усе. І цей сезон закінчений. Ну, цибуля трохи просіла в ціні. Хотілося б по десять, по дванадцять, але вона вже по вісім, по шість даже А Т Б поставили ціну. Ну, то, а що зробиш? Велике, велике господарство насіяли цибулі. Цибулі насіяли, в них є чим посіяти, є чим викопати. Але немає робочих рук, щоб її перебрати вчасно. І зараз ще дуже багато цибулі в полях лежить, вони зараз дощі перестали, мабуть, будуть докопувати. А що? Сушити її ніде, складати її ніде, вона зараз буде рости чи гнить. То от і ціна в них з поля три гривні. Того ціна просіла. Вони жаліються, що це маленькі господарства насіяли цибулі і заважають їм продати, ціну збивають. А я так не вважаю. Ну що я маленьке господарство, чого? Я посіяла і посадила, поливала, обробляли, збирали. Нанімали людей, щоб зібрати у сітки, бо сама вона в сітки не лягає. І це я не зможу всю цю і скласти. Звичайно, людей нанімали, щоб це помогли з сітки поскладати. А велике господарство, да, вони її посіять, посіяли, копати є чим, а складати нема кому. І зараз вони її копають, де вона висохне. Це треба, щоб були в них приміщення, а таких приміщень ще, якщо вони перескочили з якоїсь іншої культури на цибулю, якщо не займалися цибулею і перескочили на цибулю, звичайно, в них немає приміщень, де її зберігати, де її досушувати. Ну, всі, будь ласка, що? Їм по три гривні нормально з поля продати. Так що, нічого, ну це так не кожного ж року. Рік на рік не виходить. Ну, все одно основну масу цибулі я її продала, в мене залишилось тут, ну, може, тони дві. Зараз ще пару раз вивезу на гурт і все. І готуємося до наступного сезону. Що будемо сіяти? А те, що й завжди. Ми не, не, не зупиняємось на одній монокультурі, бо у нас місто невелике поряд, де ринок збуту. І люди також сіють, садять свої маленькі городи, мають, садять все. Так що у мене все, всього потроху. Цибуля, Бу- этот самый, морква, е, капуста, помідори, перці, солодка кукуруза і ягода. Все починаємо з ягоди і закінчуємо овочами. Щоб було в асортименті, тоді люди беруть весело і мені хорошо. Так, всім мирного неба, тихих ночей. Бувайте!